Ми приїхали з Марком і з Мартою в ліс і плануємо збирати кропиву. І будемо робити з неї зелений борщ. А також хочу назбирати кульбабу, одуванчик, і хочу теж додати в зелений борщ. Ну і хочу ще зробити салат зелений з яйцем. Так що в наступних відео викладу рецепт цих смачних і корисних страв. Піду шукати кропиву і кульбабу. Так, ось я знайшла кропиву. Кропива в нас молода, цілюща. Ось так зриваємо кропиву. Не треба її виривати з коренем, просто знімаємо верхівку. Ось така кропива. Я буду збирати так побільше кропиви, тому що я хочу салат зробити. Хочу зробити коктейль з кропиви і зелений борщ. Так що чекайте цікавих рецептів. Постараюсь зняти відео, викласти, показати вам, як це все робити. Ось така ось крапивка. Так, ось я знайшла листя кульбаби. Зовсім молоденькі. Ще навіть не цвіте кульбаба, але дуже і дуже корисні її листочки, цілющі. І ми будемо їх в невеликій кількості додавати в зелений борщ. Так, ось такі листочки. Ну, я думаю, кульбабу всі знають. Просто не всі знають, що вона така корисна і що її можна додавати в різні страви. А ще можна додавати примулу. Ну, тут у нас не росте, але колись в поході Віталік був на байдарках, і вони там салат з примули робили. Всякі первоцвіти назбирали і додавали в салат.
Ну, так. В принципі, трошки є. Я ж кажу, тут і ще мало, тільки вилазять листочки, бо в лісі холодніше, бо так я бачила, при дорозі вже цвіте, а тут тільки вилазять листочки в лісі. Марк ще не навчився читати, але робить вигляд, що він уже вміє. Бере книжечку, сідає і читає, щось собі придумує.
Потім він поїхав. А потім він майже приїхав до річки. А потім він їхав.
Так, зараз покажу урожай, що я назбирала. І так, ось крапива. Крапива не дефіцит в лісі. Такий гарний запах у неї. Мені дуже подобається борщ зелений, саме щоб там з додаванням крапиви і з щавлем. Без крапиви не той смак. Ну і тут трошки у мене кульбаби. Так, десь вона тут загубилася. Ну ось кульбаба. Небагато, але нам вистачить. Ну все, завдання виконали, крапиву, кульбабу назбирали, так що можна йти додому. Будемо готувати зелений борщ. Ну все, всім пока. До зустрічі у нас на каналі.